Вітаю на каналі Реальні Японці. У нас в продажу з'явився гарненький адрес об'ємом 125 кубів з Японії. Без пробігу по Україні. Приїхав в гарному стані. Двигун інжектор на повітряному охолодженні, надійна техніка, дуже комфортна, має велике двомісне сидіння. Так, в комплекті прийшов з одним ключиком. На одометрі майже 71 тисяча. То видно, що за технікою слідкували в Японії. Доглянутий стан. Так, покажу по гумі. Передня 90-90 на 10, вона трішки більше, ніж на звичайних полтинниках. Ну, стан, бачите, самі відсотків 80 є. Ще навіть усі ворсинки присутні. То недавно вона мінялась по диску, знос десь до 20% плюс-мінус. Вилка суха. По підвісці жодних зауважень немає. До речі, позаду ось тут такий потужний амортизатор. Гума задня, ну не знаю, десь на сезон ще вистачить. Так, ну по колодочкам все добре. Що стосується варіатора, по варіатору замінили ролики, поставили нові і поставили ремінь новий. Ну і само собою фільтр. Бачимо, на скутері присутня бокова лапка, ось такі подножки для пасажира. Тут є ось такий гачок і невеличкі кармашки. Так, чехол на сидіння оригінальний і, в принципі, без пошкоджень. Так, це коробочка від роликів. Бак об'ємом 5 літрів, 5 чи 6, точно не пам'ятаю. По витраті десь орієнтовно біля 3 літрів на сотню. Бачимо такий металевий моцний багажник. Так, до речі, на скутері присутня штатна сигналізація. Це мені подобається на Suzuki Address і на 50-кубових адресах теж таке частенько зустрічається. Ну, штатно просто заблокували руль, пару хвилин почекали і все, вона активується. І така дуже вона гучна. По цій частині по лапкам показав, тут все ціле. Єдине, ось ця накладочка є ось таке невеличке пошкодження. По пластику, ну, якихось зауважень немає. Все ціле, скутер в рідній фарбі.
Так, ось ці наклеїчки, це все теж оригінал. Так, єдине ось по цій частині, ось тут є ось такі царапки. Загалом гарний стан. Зараз покажу, як їде, подивимося максимальну швидкість.